Чотирьохкімнатна квартира в житловому комплексі Orange Park поєднує бездоганну якість будівництва та продуману концепцію, роблячи її крутим рішенням для великої родини. З площею сто десять квадратних метрів, що дарує простір, як у приватному будинку. Всі дворівневі квартири розташовані на останніх поверхах, що забезпечує вищий рівень приватності та відчуття затишку. Також ця квартира має всього трьох сусідів на поверсі. Ходімо подивимося. Простора кухня площею майже п'ятнадцять квадратних метрів з виходом на лоджію дозволяє реалізувати неймовірні дизайнерські ідеї. Квартири вже готові до фінішного ремонту, оскільки мають преміальне фінішне оздоблення White Box. Додайте до цього всі переваги житлового комплексу Orange Park: відремонтовані дороги, доступність до центру міста, розвинену інфраструктуру та високий рівень обслуговування. Дану квартиру ви можете придбати по програмі «єОселя» та «єВідновлення». Зацікавила квартира? Тоді звертайтеся у приватні повідомлення, щоб дізнатись більше інформації щодо умов придбання. Приєднуйтесь до родини Orange Park.